Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Хочеться перш за все подякувати Збройним силам України. Дякую за вам за все, що ви робите. А по грі готувалися, добре готувалися до суперника, знали їх сильні та слабкі сторони. У першій половині надали їм, я вважаю, важкий бій, були на рівні, але в третій четверті десь, мабуть, із-за втоми, десь фокус загубили, тому дали відірватися супернику і вже не змогли наздігнати. Так, був непоганий ривок, але вже не змогли відігнати.
Ну, всім доброго дня, всіх вітаю. Ну, непогана гра, але у нас не вистачає на всю гру. Тобто не вистачає команди, не вистачає ресурсу команди. Тобто ми моментами граємо непогано, потім йде провал. Тобто у нас немає равноцінних замін, які би навіть не посилили гру, а держали гру на тому ж рівні, на якому вона була. Тому такі моменти. Тобто розбирали, говорили, хто у них лідери, показували, но, к сожалению, теорія з практикою – <laughs> це такі речі, які загалом в баскетболі не завжди виконуються. Тому що і третя гра була, тобто, не люблю виправдовуватися, але як є, так є. Нехватка ресурсу і возрастні гравці, тобто важко їм було грати сьогодні.
В вчорашньому матчі в коментарях цікавились вболівальники за Анатолія Конєва, чи є він ще в команді, яка ситуація? В вчорашньому матчі вболівальники писали в коментарях, в трансляції запитували за Анатолія Конєва, чи є він ще в команді, яка ситуація?
Ні, немає його в команді.
Залишив, залишив.
А? Да, залишив команду, то есть немає його. Тому такий короткий склад у нас, який є на сьогоднішній день. Ну, іщемо, працюємо, щоб посилити команду.
First, I just want to congratulate my teammates. We came out and did what we supposed to do. Defense, that was our big, big thing, defense, and Coach preached that to us throughout our practices. So that was our main focus these past three games is defense, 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 and having each other's backs. And that's what we did tonight.
Перш за все, я хочу привітати своїх тімейтів. І, можна сказати, все, що ми зробили, це захист, захист і захист. Наш тренер дуже багато попрацював з нами по захисту.
В кінці поєдинку ти отримав травму, пошкодження. Як почуваєшся, чи все окей зі здоров'ям?
At the end of this game, you got injured, and how do you feel?
I feel great, man. It was a little nig, at the moment, but I feel great though. We got the win. I'm very grateful and happy right now. Well, joyful. That's it.
Справді, я почуваюся дуже добре, нічого якби страшного не сталося, тому я дуже радий.
Ти в Київ-Баскеті ще з попереднього сезону, інші два американських легіонери приєднались у цьому сезоні. Чи допомагаєш ти хлопцям і допомагав з адаптацією у команді?
Так, you're like from the previous season.
Він був першим легіонером в команді.
So you were the first foreign player in the Kyiv Basket, and you have other two foreign players. So do you help them just to be in the team?
Yes, yes. We all help each other. And then, like I said, I just give credit to my teammates, my Ukrainian teammates, man. They make us feel home. I just give them the credit, man.
Звісно, ми допомагаємо один одному, і також хочу подякувати і українським нашим тімейтам. Вони роблять все, що ми почувалися як вдома.
Незважаючи на те, що ми виграли 14 очок, я вважаю, що гра була дуже рівна і дуже нервова для мене, так точно. Важко контролювати себе, коли маєш плюс 17, а тоді ці 17 перетворюються на плюс 8, на плюс 6, не знаю, і це нервує мене і важко витримати. Але, мабуть, це перша гра за сезон, коли наша лавка має більше пунктів, чим команди суперника. 27 очок забили гравці, які вийшли з лавки, і я вважаю, що це сприяло нашій перемозі. Тобто була більш широка ротація і нормальний гарний результат для нас.
Достатньо велику кількість очок забили у швидких відривах, незважаючи на те, що третя гра поспіль, це свідчення того, що команда в хорошій фізичній готовності.
Є два варіанти. Або ми в хорошій фізичній формі, або Одеса трошки гірше, ніж ми. Тому що є там хлопці, які старші за наших хлопців, і завдання було на цю гру просто перетерпіти і бігти з останніх сил для того, щоб забивати ці фастбрейки, тому що ми розуміли, що якщо ти біжиш, ти заставляєш бігти суперника, і це ти вимотуєш себе, але і суперник устає.
Тренери зазвичай після переможних поєдинків знаходять за що посварити гравців, так, але Київ-Баскет, якби не завершилась остання гра цього баблу, це єдина команда, яка пройшла 3 ігрових дні і всі поєдинки перемогла. Подякуєте хлопцям в роздягальні за це?
Безумовно, подякую. Більше того, дам навіть три вихідних дні. Три перемоги, три вихідних дні. Я їм сказав, що це перед грою. І вважаю, що це, мабуть, теж був такий чинник, який вплинув на їх концентрацію.